Аліночка, скажи, будь ласка, що ти хотіла зобразити на своєму малюнку? Що для тебе страх?
Для мене страх — це якась фобія, від якої я дуже хотіла би позбутися. І е, в цей момент я сильно боюся, наприклад, павуків. Але е, це не просто мій страх, е, це, ну, е, не знаю.
Неприємне щось, тривожне, так?
Так.
І ти хочеш його позбутися, так? Давай знищимо твій страх. Пропоную тобі його або порвати, або порізати. Що ти хочеш з ним зробити?
Порвати.
Порвати, рвемо свій страх. Так, більше його не буде в твоєму житті. Дуже добре. Так, Аліна знищила свій страх. Е, будь ласка, Сашенька, що для тебе страх?
Для мене страх, я зобразила тут павуків, змій е, та е, касету, касету з страшними фільмами і багато гроз. Е, я дуже боюся цього всього і хочу від цього також позбутися.
Так, давайте теж знищимо твій страх.